В цих віршах вказана одна із причин бідності. Вона абсолютно зв'язана з лінню. З лінню. Є такий вірш, написано, що багато хліба буває і на ниві у бідного, але деякі гинуть від безпорядка. Можна бути бідним не тому, що Бог тебе розумом обділив. Ти міг би заробляти так само, як інші люди. Просто людина лінується. От. На подвір'ї все позаростало, всюди, е, <clears throat> всюди воно не так, як потрібно, кущі, плід валиться. Стидно, ганьба, віруюча людина живе, а все валиться. І Бог каже, що людина лінива. Хоча людина може думати, я не буду плід робити, бо скоро прийде Христос. Можна це якось так дуже духовно пояснювати, а на самому ділі роби плід і ожидай Христа. Якщо тебе Христос застане, ти плота ремонтуєш, то Він тебе в пекло за це не відправить. Тобто є різні такі причини, чим би лінь свою пояснити. Тому приходиш до людини, в неї прибрано, в хаті підметено, посуда помита, на вулиці все чистенько, опрятно, і в тебе про цю людину хороша думка складається. Приходиш, воно все валиться, всюди гадюшник, все смердить, ну, і людина віруюча. І воно якось трошки тоді ти себе як віруючий з поганої сторони показуєш. Бог би не хотів, щоб про віруючих були такої думки. Бог є Бог всякого порядку і чистоти.